Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте червня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку дозрів абрикос сорту Цунамі. Надранній абрикос французької селекції, дуже морозостійкий, невеличке, невеличке деревце. Перше сигнальне плодоношення. Привитий на жерделі. От мене була стара абрикоса ананасна, абрикос ананасний. Я зрізав і на його місце посадив цунамі, нащеплену на абрикос, на жердель, на дичку. Такі плоди такого розміру. Ну, камера, звісно, не передасть. Вони дуже красиві, надзвичайно красиві. За пару днів в мене має дозріти абрикос мелітопольський ранній. Ну, він не має такого красивого, привабливого забарвлення, як даний сорт. Таке деревце на третій рік вступило в плодоношення. Третій рік цьому деревцьові. Надзвичайно урожайний сорт. Можете бачити, скільки плодів. На даному деревцьові сорок три плода. От що я вирішив зняти відео, бо один абрикос впав. Впав абрикос, хоча він твердий. І я думав ще не знімати відео, не обривати ці абрикоси, але як вже впав, значить вони вже мають бути такі всі твердоваті, дуже, значить, транспортабельні. От на цьому деревцьові сорок три абрикоса. І ми вже десяток з'їли. З кожним днем смакові властивості стають покращені. Вчора вже кислинки майже не відчувалось. Перше сигнальне плодоношення, плоди не дуже здорові. Давайте тако спробувати. Зверху, вверху завжди раніше дозрівають. Зірву декілька штук. Такі невеличкі. І хочу знайти які м'якші, вони всі твердоваті. Хоча в них вже виходить, вони вже стиглі.
Трошки розповім про даний сорт. Абрикоса французької селекції дозріває десятого-п'ятнадцятого червня. Плоди мають бути масою сімдесят-дев'яносто і більше грам, подовженої циліндричної форми, оранжево-жовтого покриття шістдесят-сімдесят відсотків із червоним рум'янцем. Ну, кажу, камера не передасть такого цього рум'янця. Дуже красивий, гладенький. Товарність плодів висока. Ну і зовні дуже привабливий. Дерева вступають рано в плодоношення. У мене на третій рік вступило в плодоношення. Урожайність надзвичайно висока. На п'ятдесят, там п'ятдесят три, п'ятдесят, вважаємо, п'ятдесят плодів на одному дереву. Це сигнальне плодоношення. І деревце витягнуло без хвороб і уражень. Цей плодик, що впав, сорок сім грам. Ну і ці, що я зірвав, шістдесят два, п'ятдесят чотири. Це перше сигнальне плодоношення, тому вага така плодів невеличкі. Ну і смак, можливо, буде трішки різнитися. Ще раз кажу, що ми вже їх днів п'ять чи шість їмо. Такі в розрізі. Відразу видно, що кісточка вільна, без проблем. Без проблем відділяється від абрикоса. Всередині також мають дуже красиве забарвлення. Будь ласка, кісточка лесечко відділяється. От. Всередині дуже красиві, з прожилками, помаранчеві. І має надзвичайно абрикосово-сливовий. Да, такий надзвичайно абрикосово-сливовий аромат. Дуже приємний, цікавий на даний час в такі терміни дозрівання. Це Раніші сорти я не садив у себе в садочку, бо вони не мають таких смакових властивостей, як Цунамі. Після нього вже всі абрикоси йдуть з покращеними смаковими властивостями. Ці, що до цього часу в моєму регіоні не набирають смакових властивостей, такі як в тепліших регіонах. М'якоть, м'якоть, от видно, що не, не м'яка, не кашоподібна. Сік є. Сік є. Надзвичайно смачні. І так ще, як це перший абрикос. Збалансований, кисло-солодкий. До цього часу відчувалась кислинка. Зараз кислинка дуже, дуже малий відсоток кислинки. Ну, м'якоть, можете бачити, яка, яке забарвлення м'якоті. Помаранчево-помаранчеве, дуже крас-, красиве. На мою думку, що транспортабельність дуже висока однозначно в цьому сорті. Якщо даному сорту віддати ще днів три, чотири, п'ять полежати, щоб влежались обірвані, смакові властивості стануть ще кращі. Ну, не знаю, як від дощів, от видно, що трішки починає розтріскуватись, у нас передають дощі, як він буде себе поводити. А так, я даним сортом дуже задоволений. Можу сміливо рекомендувати вам садити в своєму садочку чи біля хати даний сорт. Це стоящий сорт. При прожовуванні м'якоть даного сорту не кашеподібна, а опруга. Ну, мені така, наприклад, подобається. Моїй дружині подобається така кашеподібна більше. Можливо, як вони полежать пару днів, вони стануть більш м'якші, не такі упругі. Ну, мені дуже подобається. Хороший сорт на даний, в дані терміни дозрівання. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.